Ось так вже понад 8 років рівнянин Володимир Кардаш займається моржуванням. Каже, що купання в ополонці мобілізує та оздоровлює організм.
Та я почав ще ой, дуже давно. Але кращої імуностимуляції за ці роки для себе не знайшов. Тому
Купатися 1 січня в ополонці збираються найсміливіші представники здорового способу життя. Тут і новачки, і досвідчені моржі. Новорічну ніч разом з дружиною Володимир Рабінюк провів на богослужінні. Зранку, попри втому, традиційно в ополонку.
З 92-го року. В березні буде чверть століття, як я плаваю круглий рік. І вже це вже скоріше навіть синдром звички такий, залежність така від холодної води.
Спортсмен Роман Мамай такі купання здійснює кожної неділі. Розпорядок вже традиційний. О 7:30 футбол, далі занурювання в озері, а на завершення – похід з друзями до бані.
Це велике задоволення, це потреба тіла, тому що тіло потребує стресу, і це прекрасна зарядка енергії і бадьорість. Я думаю, що для того, щоб дуже хорошо працювати, треба чимось заряджатися. От я заряджаюся саме от таким способом, і на працьовитість це якраз впливає дуже чудово.
Злегка розігрітися вправами, пробігтися та швиденько підготуватися до занурення. Такі поради дають моржі з багатолітнім досвідом зимового купання.
Просто окунатися, то треба підготуватися. Не то, що там прийшов, ага, все, заліз і все. Просто налаштувати себе, щоб організм не отримав шоку. І все.
Окрім любителів моржування, на льодовому плесі Басівкутського озера понад сотню рибалок. Що тут скажеш? Хто хизується здоровим духом та тілом, а хто й зимовим уловом. Тетяна Іващук, Володимир Захаров. Новини Рівного.